Всім привіт! І ви на каналі Sofia medison. І сьогодні я вам покажу подарунки, які я приготувала для мами і тата. Але перед тим, як ми почнемо наше відео, підпишись, будь ласка, на мій канал, він внизу. А хто вже підписався на мій канал або давно вже підписався, тоді він молодець. Ну і тепер ми почнемо наше відео. Я думаю, ви всі знаєте, правильно, це тату я роблю подарунок. Ну, давайте почнемо із календаря. Ось такий календар. Зараз я вам покажу. Тут всі є місяці. Тільки це вже календар 2021 року. Тут є. Зараз я покажу вам. Так, стоять. Так. Так. О. Перегортаємо. У нас буде вже 2021 рік. Зараз у нас 2020, а буде 2021. І ось уже у нас буде січень. І хочу сказати по секрету, хто не знає, у мене день народження 14 січня. Ось. І давайте подивимося, коли у мене день народження. Угу. В четвер. А ні, стоп. В п'ятницю. Ну, наступного року у мене буде день народження 2021 року в п'ятницю. А в цього року буде день народження в четвер. Угу. Це у нас грудень, січень, листопад. Ладно. Листопад, жовтень. Ні, спочатку ж грудень, жовтень, листопад. Далі. Жовтень, вересень, жовтень, серпень. Далі серпень, липень, вересень. Ось такий календар я вам показала. Далі у нас ось така відкритка. Давайте подивимося її. З цього боку у нас нічого нема, а з цього ялиночка і кульки. Так, тут написано, ось такий у нас тут вид. Бажаю щастя, здоров'я і щасливих моментів. Тут у нас сніг. По секрету скажу, я це зробила з коректором. З коректором. Далі. У нас є такі кульки, які висять тут. Тут написано: "З Новим роком і 2021 привіт". І ось така у нас листівочка. Цукерочки із побажаннями. Прям підходить до цього пакету. Так, стоп.
Пю. Так, давайте прочитаємо. Ну, я ж цукерки не буду вам відкривати. Давайте я просто вам прочитаю тут побажання. Я написала. Нехай збудуться найзаповітніші бажання. Далі. Будь здоровим. Потім закручу. Будь красивим. Далі. Будь веселим. Будь щасливим. З Новим роком. Ну, в кінці я так написала, тому що, щоб прочитали і з Новим роком. Прям я це в кінці і відкрила. Я таки хотіла, щоб завжди тато відкрив побажання в самому кінці. Ну, він прочитає всі побажання, а потім відкриє, і там написано "з Новим роком". Ось так. Давайте все поскладаємо на місця, наче ми нічого не трогали. Ну, вони такі скручені, нічого страшного. Такі цукерочки, мілка, шоколадочка така. Що тут ще у нас? Ну, давайте цукерки я вам покажу ще. Це у нас, ну, Milky Splash чи що? Ну, якась цукерочка. Я не знаю, як вона точно називається. Це у нас Тофікс. Ось. Така ще одна Тофікс, тільки вже полунична. Я її теж люблю. Рошен, якась тут желейка. Я вам не буду її показувати. Так, далі у нас якась ще цукерочка така. Називається вона Коко-Чоко. Ну, я таку знаю, але вона, мабуть, шоколадна. Це якась цукерка, якась корисна. Із смаком вишні і полуниці, мабуть, це. І що у нас тут ще є? Ще така цукерочка є. Дві цукерочки такі. Із смаком. Що це? Персик, наче. Це ж персик, да? Я думаю, да. І ще у нас тут є Тофікс. Да? Тофікс. Вишневий смак. А ще у нас є м'ятна цукерочка. М'ятна така цукерочка у нас є. Ну, а ні, я ще хотіла сказати. Я ще не все вам показала. Тут такі є смактушечки лимонові. І ще є ось така цукерочка. Шоколадна, мабуть, все-таки. Да, шоколадна. Я наче вже пробувала, ну і ви побачили подаруночок. І давайте я вам зараз іще покажу подарунки, тільки зараз тут треба розв'язати цей вузлик. Так. Зав'язуємо назад, наче нічого не було. Я вам нічого не показувала, ви нічого не бачили. Все має бути чисте і красиве.
Все, готово. Далі і останній наш подаруночок. Зараз я вам покажу його. Залазь назад. І це у нас така іграшка, як статуя. Ведмедик. Я його малювала сама. Ось такий ведмедик. Зараз поставимо його на місце і приступимо до наступного подарунку. Ну, тут ви бачите великий подаруночок. Ось такий подарунок у нас. Давайте почнемо з відкритки. Да? Мабуть, так. Ви теж хочете подивитися відкриточку. Ну, тут така картинка, скажу так, не дуже вийшло. Мабуть, вона якась трохи странна. Да? Це гірлянда має бути, ну, кульки. А це тут у нас сніг. Ну, якби сніг на кульці. А тут у нас 2021 намальовано. Давайте відкриємо, і я вам прочитаю відкритку. З Новим роком! Бажаю щастя, нових подарунків, здоров'я і веселощів. Так, і у нас тут є теж сніг. Як ви знаєте, я вже теж вам казала, я з коректору зробила сніг. Намалювала його, можна сказати, можна. Тут у нас таке деревце, яке осипане снігом. А тут сніг у нас. Ось така відкриточка. Так. Ось така у нас ялиночка. Хто бачить? Кульки такі. Це я буду мамі дарувати. Тут вона, її можна кудись ставити, і вона на підставці. Отак вона просто не буде стояти. А якщо її так поставити, то вона буде стояти. Хоча давайте почнемо з. Хоча давайте з цього. Так. Тут теж вже в цьому давайте. Ну да, давайте я висиплю. Обережненько висипаємо все. Оці цукерочки — це ті, які мама любить моя. Вона і ромашку любить, і вона любить червоний мак. Ось такі цукерки. Так, тут у нас більше побажань. Нехай збудуться твої найзаповітніші бажання. Будь красивою. Угу, це ж класно, гарне побажання. Далі. Будь здоровою. Чи там будь здорова. Будь здорова. Так і закладемо його. Хай навколо всі тебе люблять. Гарне побажання теж. І приємне. Та вони всі приємні, я ж їх писала.
Ну, от вже попалися з Новим роком. Ну, це мало взагалі бути, щоб мама відкривала теж в самому кінці, там написано має бути з Новим роком. Коли вона саме в кінці буде написано з Новим роком. Коли вона відкриє саму останню бумажечку, там має бути написано з Новим роком. Будь весела. Останні побажання, які ми зараз хочемо прочитати з вами. Будь новорічною. Ось така коробочка у нас з сердечком. Я вам потім її покажу. Ось така у нас вона новенька. Я її просто розпакувала і хотіла покласти сюди в подарунок, ну тому що там трошки, ну, щоб так було гарніше. Ось така у нас заколочка. А це я зробила сама браслет вчора. Ось такий браслетик у нас. Ось така коробочка. Давайте зараз я все на місце покладу. Ну і ми будемо вже закінчувати наше відео. Вже закінчується. Кому сподобалося це відео, ставте лайк. І кому сподобалися ці подарунки, ставте теж лайк. Я бажаю всім, щоб ви були здорові, щасливі і щасливих моментів вам на Новий рік. Ну і завжди всім в житті. Вітаю вас з новим 2021.
Merry Christmas!